Друзі, всім доброго дня. Сьогодні 3 травня, середа. Віталя знову з вами на зв'язку, друзі. Значить, <laughs> ой, цей год буряна, це ужас якийсь. Значить, добив я все-таки, зробив виноградник, що в належному стані. Там, де було не скашено, докосилося, там, де не вирвато було, довиривалося, да? Тобто, ну, скажу так, що на дану хвилину виноградник в образцово-показательному стані. Тобто, <laughs> аж самому приємно на ньому знаходитись. Ну, це так я жартую. А що я ще робив на винограднику? А нічого. Тобто я ще виноградник не нормував, тому що синоптики якби лякають циклонами. Знову там на 7 травня обіцяють нам циклон арктичний, там, волна похолодання. Тобто це все буде робитися після 7 травня. Не поливав його, тобто не підкармлював ще його. Якби він то поливався, йшли опади, якби там влага трішки є. Ну, подкормки ще ніякі не робив. Да? І не обрабатував, друзі. От, до речі, сьогодні вечором я хочу якби виноградник обработати. Якими препаратами я з вами хочу цим поділитися, друзі. От про це буде зараз сьогоднішній ролик. Да? І ще хочу сказати, що дивіться, на каналі, я сьогодні подивився, 13 тисяч підписчиків. Тобто кожен, хто підписався, друзі, я вам щиро вдячний. Да? І якщо ви давно підписані, а я це не один раз говорив, що ну, якби 13, ну, є в мене таке суєвір'я, ну не люблю я це число. У мене багато таких неприятних таких моментів з цим числом. Да? І я знаю, що багато людей дивиться, дивиться, ну не підписуйтесь, я вас кожного бачу. О. Друзі, давайте ми пройдемо у цю кількість. Тобто, до чого я веду, що якщо ви не дивитесь, підписуйтесь, друзі. Дивіться, канали всі про виноградарство, багато їх зараз на Ютубі. Якби вони всі цікаві. Вони всі індивідуальні, і на кожному каналі ви, особливо якщо ви початківець, виноградар-початківець, ви побачите, знайдете якусь там свою там ізюмінку. Да? О. Але ж в мене теж виноградарство, воно якби відрізняється, багато дещо такого є неординарного, тобто, ну, не те, що там книжка пише. Да? О. Особливо, якщо ви початківець, то Віталій вам теж цікавеньке буде цей рік щось розказувати. Так що, якщо ви дивитесь і не підписані, підписуємося, друзі. Да? Виноградник В даний час він такому, якби розвиток ну, в різному стані. Тобто є пагони, що й 10 см, є пагони, що й 5 см. Да? Ну, цей рік він такий, мабуть, мені здається, що він теж буде такий, як і минулорічні 2 роки. Тобто затягнеться визрівання ну, на тиждень або на два, як мінімум, тому що холодний квітень був, холодний травень, а воно, мабуть, опять ну, отразиться на термінах дозрівання виноградника. Да? Тобто, ну, раз ми вже тут знаходимося в нижній оцій точці, тим більше це крило, що я ж говорю, що я не нормував по причині, хочу дочекатися, щоб пройшла оця волна, оця приморозків, оці угроз приморозків. Да? От 7 травня пройдемо, і потім вже піде і норміровка пагонами. От я вам теж, друзі, особливо початківцям, знімемо ролик і покажемо. Да? І тут нижня точка, от вона, от ліве крило і праве крило. Там, де в мене вище крило, воно вважається ліве. От воно знаходиться якби на висоті, і там якби з цими заморозками ситуація ліпша. Тут, де оце зараз праве крило, ми знаходимося на низині. І от перепад буває 3 градуси. От там може бути 3 градуси тепла, а тут може бути 0 або навіть градус мороза. А там в мене особливо в нижній точці, тут таке крило, таке, тут багато прививок в цьому крилі. В основному всі прививки. Тут декілька кустиків залишилося ну, таких корневластих. А то все перепривите, перепривите. Да. І особливо знизу мають плодоноси. Ну, такі цікаві новинки, які той рік вони були, якби я не міг показати, вони не плодоносили, а цей рік вони залиті. Тобто кожен пагін несе по гроні. От навіть ми давайте, а буквально візьму рядочок, якраз ви побачите, які пагони, і я вам покажу, бо вдруг вони злетять. Да? А вже заміщаючої бруньки, та і не буде суцвіть. А так я вам зараз покажу, що при хорошому розкладі вони мають плодоносити. Підемо, друзі, подивимося. Так, друзі, йдемо. Ну, заодно камеру, щоб не по дорожці, так на ряди вам покажу. Ви бачите, що <laughs> все зроблено. Так, доходимо до нижнього ряду. Зараз ми оцей буквально нижній ряд пройдемо. А тут що? Тут ще й редісочка є. А де ще й редісочка вона є.
Пішла, да? Так, друзі, ну що, значить, форма Буба. Буба. Ні, це Казимір. Тут у мене там, вибачаюсь, Буба в мене зверху, а це Казимір. Теж, дивіться, форма врожайна, Казимір. Вони схожі з Бубою, але ж трішки різниця там все, ну, все одно є. Да? Тут, виходить, у мене форма Калугіна подарок Білорусі. Шикарна форма, крупна ягода така. Ну, не нормірував. І теж кожний пагон несе суцвіття. Тут воно ще не розкрито, але я бачу, що вони плодоносні. Да? Так, тут все, рататуй. Рататуя в мене там багато, ну, а тут, але ж тут, дивіться, якби на сучки порізані, і воно таке гарне. Видно, що два суцвіття рататуй. Ну, на рататуй він надврожайний. Він навіть з нульових почок, тут я знаю, що, дивіться, три почки, і вони врожайні. Да? Так, тут у нас Давід Калугіна. Десь я бачу, що тут суцвіття є. Є. Та й тут ось. Є суцвіття. Є, да? Так, Дамаска красуня. Той рік, дивіться, кожний пагон на дамаській красавиці несе суцвіття. Даже два соцвіття тут, ось, якщо вам видно. Що я показую, бо, не дай Боже, буде приморозок, воно злетить. А так я вам показую, що воно це. Так, це дамаска. А, і це дамаска теж. Це просто як дві лозеняки, як вроді б то усилені. Да, ну вони всі плодоносні, да. Так, тут у нас що? Бурисвенчик, він ще не геть розкрився, але ж він теж ось тут видає. Ну, Бурисвенчик, він врожайний, да, той рік я вам показував. Біла леді, друзі, той рік біла леді було три прививки і ні єдиної грони не було. Одна гронка була, і то пасинкова. Цей рік біла леді, кожний пагін, тобто вона ну, засипала врожаєм. І що на короткі обрізки, і що на длинні. Ну, якби в моєму випадку так. Ось я вам показую біла леді. О, дивіться. Тут навіть по два соцвіття. Ось о соцвіття, якщо вам видно, друзі. Ось о, дивіться. І пагони тут уже в неї, вона така старпьор, можна сказати. Вона так спішить розвиватися. Бачите, біла леді.
Це коротенькі. А тут ось длинна ось біла леді пішла, я вам показую. Оце ось біла леді, ось біла леді. І ось ну, бачите, це такі перепочки. Ну і далі, далі, далі. Все пішло. Все пішло суцвіттям. Це ще теж. Ось, це хто за? Да, це у нас. Да, це ще біла леді последня. Сонечко, друзі. Отакі мають. Воно. Сонечко, друзі, бачите, яке воно. Навіть такі громадні будуть соцвіття. Да? Так, тут хто у нас? Чингісхан. Ну, ось я так вкратце покажу. Ось грона Чингісхана. Є. І тут Басанті ось йде. Басанті в мене. А, це Басанті. Що я? Ось о Чингісхан. Чингісхан ось, вибачаюсь. Ну, Басанті теж надврожайна. Тут одна прививочка. Я і висадив корневласний кустик. Це рік, може буде там і сигналка на ньому. Тобто Басанті теж врожайна. По два соцвіття воно, якщо вам видно. Басанті. Так, тут у нас Борисфен, ну він, бачите, трішки позже йде цей Борисфен. В отличие, якщо порівняти білу леді і Борисфен. От Борисфена такі пагони, а біла леді такі. От вона спішить. Біла леді, не завжди це гарно. Особливо в такому місці, де вона зараз росте. <laughs> Ну, ось біла леді. А оцей все холостий, бачите, один все-таки є холостий. А цей з грони. Да? І цей з грони ось. І ось цей з грони. Біла леді. О. І цей ось. Бачите, ось біла леді, дивіться, сучок. Сучочок ось. Ось. І виходить дві почки буквально. І вони всі плодоносять. Тобто вона навіть заплодоносила на короткої обрізки у мене, особисто в мене. Так, потім, це хто у нас? Це хто такий? А, Центуріон. Центуріон, ну він, це у нас врожайна, дуже смачна форма Центуріон. Такий темний виноград, і він якби тоненька, тоненька шкірка і дуже смачний. Тут у мене десь ще прививочка сонечка. Ну да, сонечко такі грони. Ну, поки на такому стані він. Воно.
О. Так, абажур, друзі. Минулорічна прививка, подвой слабенький, правда. Але ж дивіться, кожний пагін, тобто тоненьке таке, маленьке, але ж кожний пагін і по дві грони. А за абажуром це я взагалі поняв, навіть коли прививку, в минулому році я тільки прививав цю форму. Це буде перший сигнальний врожай на прививки минулого року абажура в мене. І я зрозумів, що ця форма буде суперова і надврожайна. Чому? Тому що мускат хрустяща. І дивіться, я робив прививку. І з прививки пішло три пагона. Тобто три, ну, центральна почка і пробилися заміщаючі почки. І всі вони були плодоносні. На всіх були як. Да? Що це означає? Що це дуже гарна така якби властивість. Це типу як у технічного сорта. Тобто заміщаючі почки несуть врожай. Не всі форми. От преображення не несе. І багато форм не несуть. Получається, в случаї заморозка возвратного, да, це наша почка ця злітає, потім буде відбивати заміщаюча. От з абажур він і заміщаючий, що втора, що третя, вона несе врожай. Оце я поняв в минулому році. Да? І в кінці в мене тут ще є Зевс. Ну, у мене Зевс там і в лівому крилі є. Але це я там мінявся з одним виноградарем Єгор з Первомайська. Я йому койшов, а він мені Зевса прислав. Ну, я його, це Зевс від Єгора. <laughs> Я його теж привив сюди. Теж ось він. Тут, тут соцвіття, тут, да? А тут є, та й тут є. Але ж подвисла. Ну, якби так, друзі. Так, друзі, ну і чим я буду сейчас обрабатывать виноградник, я вам сейчас быстренько все покажу, да? Дивіться. Значить, є такий прекрасний є препарат Пергадо. Пергадо R, ось ви бачите, що він тут працює. Це медсодержащий препарат, він двохкомпонентний. От сьогодні буду я його брати 50 грам на 10 літрів води, розведу в оприскуватель і якби, по пагонах, по лозі пройдуся гарненько цим препаратом. Друзі, так. Дивіться, цей рік ви бачите, що він такий, опять же, вже третій рік вже такий підряд іде, що холодна така і волога весна, а це такі, знаєте, як дуже гарні такі умови для антракнозу. І він полюбляє, коли оце особливо весна така прохолодна, сира, він, якщо у вас його ще ніколи не було, друзі, то щоб він вам не сказав "добрий день", кажіть йому сразу до побачення. Тобто сразу беріть медсодержащі препарати і обрабатуйте.
Ну, це не ті, ну можете, якщо нема пергаду, можете брати там чемпіони, там косайт, наприклад, да? Тобто антракноз боїться меді. От беріть і ними обрабатуйте. Тобто пергаду 50 грам на 10 літрів води. Він не фітотоксичний, тобто він не угнітає, якби, ну, в состояние шок не вводить наші растюшки, вони не тормознуться в розвитку своєму. Так що це дуже гарний препарат. До речі, він ще й не змивається там сильно дощами. Тобто він такий гарно держиться на листочку. О. Ну, якби так, друзі. А потім пройде днів 10. Обично я такого не робив, але цей рік він, якби, він буде такий болявий, в тому плані, що ну, такі умови складаються, що цей рік, якби, то я потім днів 10 пройде, буде в мене ще така обработочка. Це не, вона буде, це не вважається перецвітінням. Перецвітіння буде, то ще третя обработка. І четверта в мене буде після цвітіння. Отакі в мене, ну, за ту третю, четверту я вам потім ще скажу. А от втора буде обработка. Значить, дивіться, шавіт я вам показую. 20 грам на 10 літрів води. І плюс 20 кубиків топсіна М. Оце така в мене буде бакова суміш. І потім по всьому винограду. Ну, теж, дивіться, Топсін М теж, в принципі, працює від антракноза. Ой. Ну, як би отак, друзі. Нікому не нав'язую свої схеми. Ну, я так, якби собі так, якби намітив, і я буду в цьому плані працювати. До речі, що це препарат Шавіт, що Топсін М, вони теж являються не фототоксичними. От, це означає, що вони не будуть наші молоді пагони якби угнітати в розвитку. От Ридоміл Голд, він вважається, є в нього фототоксичність. Тобто були такі випадки, що от, ну, трошки в ступор наші растіння, наші побіги. Ну, воно потім все відходить, коли там благоприятні умови, да, гарна погода. Але ж він трошечки, в нього є такий недостаток. Да. Все, друзі. Кому було цікаво, мені це буде приємно. Хто не підписався, друзі, підписуйтесь. Далі буде тільки цікаво. Все, до зустрічі, друзі.